Доброго дня, дітки! Запрошую вас на квіткову галявину. Що ж там відбувається? Тож вирушимо у подорож, щоб це побачити. Перед нами квітники. Ось подивіться, якої вони форми? Круглої та квадратної. Давайте ми з вами пригадаємо, які квіти ростуть у квадратному квітнику. Вірно, нарциси. А які квіти ростуть у круглому квітнику? Саме так, тюльпани. Давайте їх порахуємо. Скільки тюльпанів? Три. А скільки нарцисів? Вірно, дітки, три. А скільки квітів у квітнику? По три, тобто порівну. А якої форми квітнички ви бачите зараз? Квадратної та трикутної. Скільки квітів росте у квадратній? Три. А скільки у трикутному квітничку? Так, два. Де більше квітів, у квадратному чи у трикутному квітничку? У квадратному, розумнички. Дивіться, дітки, до нас завітала дівчинка Оленка та її подружка Наталка. Вони прийшли, щоб зібрати квіти для свого букету. Оленка зібрала три тюльпани, а Наталка два нарциси. У кого більше квітів? Так, дітки, у Оленки. А що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Наталка повинна зібрати ще одну квіточку, а тепер порахуємо. Їх стало порівну, молодці. А тепер подивіться, у Оленки два тюльпани. А скільки нарцисів у Наталочки? Лише один. А у кого більше квітів? У Оленки, так? А у кого менше? У Наталочки. А на скільки менше квітів? На один. А що потрібно зробити Наталці, щоб в неї було стільки квітів, скільки у Оленки? Правильно, дітки, додати ще одну квіточку. А ось подивіться, дівчата нарвали свої букетики. Давайте подивимося на букети Оленки. Скільки букетів у цьому?
Два. Дві квіточки, так? Наступний букет. Скільки в нього квітів? Три. А тепер давайте подивимося, скільки квітів. Багато, так? Згодні зі мною? А тепер подивіться, який букет найбільший. Правильно, а найменший? Де найменший букетик квітів? Розумнички, молодці. А зараз подивіться, які ж букети вийшли у Наталочки. Подивіться, скільки квітів у цьому букеті. Так, три. А в цьому? Багато. А давайте подивимося, який букет найбільший. Молодці, а найменший? Ось він, так? А тепер давайте з вами подивимося, пограємо у гру, яка квіточка наступна. Дивіться послідовність квіточок. Тюльпан, нарцис, тюльпан, нарцис. А яка квіточка наступна? Тюльпан, розумнички. Дивимося далі. Тюльпан, тюльпан, нарцис, нарцис, тюльпан. А яка квіточка наступна буде? Правильно, дітки, тюльпан. Ось і завершилася наша подорож до квітника. Сподіваюся, ви запам'ятали квіти, які ми зібрали.